Так, і зараз вашій увазі ми презентуємо другий мішечок одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 3430 гривень. Ви тільки подивіться, які хороші розміри йдуть. Штанці і завужені донизу, і на манжетах. Достатня кількість темних моделей. В даному лоті, в цій позиції приблизно 15 кг штанів іде, 10 кг кофт. Зустрічаються фірмові моделі майже в кожному мішечку. Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте, номер телефону вказаний в шапці профіля. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Можуть зустрічатися бриджі, буквально пару одиничок на мішечок. Дуже класна позиція. Дивіться, скільки багато темних моделей. З кишенями по бокам трапляються штанці. Одяг трикотажний, мішечок номер 2. Ціна за 1 кг 3,5 долари, вага мішка 25 кг, і це мінімальне замовлення для даної позиції. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві топові позиції зимового сезону. Adidas. Дивіться, які хороші розміри штанців. З резинкою в поясі, хорошо тянуться. Лот номер 2, одяг трикотажний. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Всіх розмірів. Ціна за кілограм 3,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кілограмів 87,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправочку робимо щоденно з Кривого Рогу новою поштою на вантажні відділення. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти одягу трикотажного під кодом 40110 нового надходження, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Достатня кількість великих розмірів. Фірмові Adidas. Це у нас були штанці, це кофти. Це все, друзі, у нас один лот, один мішечок під номером 2. Різноманітний також іде модельний ряд. Чемпіон. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Кофти йдуть і на суцільній блискавці, є з блискавками до середини, але переважна більшість без блискавок. З надписами, принтом, малюнками. Підписуємось, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами та робимо замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Зараз представлений вже другий мішечок трикотажного одягу під кодом 40110. Вартість мішка вагою 25 кг по курсу валют на сьогоднішній день становить 3430 гривень. Переходьте до нас на сторіночку каналу, переглядайте наші огляди з прямих ефірів, пишіть коментарі та робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції.